Це дуже підло і неправильно.
Ми ще прочитаємо буквально. Це буде якби на біс. Ми прочитаємо буквально три віршика і дві пісеньки. І почнемо, звичайно, з Лесі.
Я нещодавно стосувалася з жидобандерами, ну насправді ми з ними теж на Майдані познайомились. 1 січня на минулий Новий рік співали в передачі громадського ТВ «Банду геть, банду геть, Янукович геть, банду геть», і там поіменно усіх оцих гадів. І вони, в свою чергу, сказали мені: от диви, яка класна є пісня про київський трамвай. От я її нещодавно вивчила, і от, мабуть, і заспіваю. ווילט איר וויסן, טאקע хоче весело die рабочие лофен auf трамвай. Menschen neigen auf die Treppe, en mi kimmt a emu knäplach, en mi sucht die Wabbel Prischelei. Bei dem Tramway sie steht a очередь im Stern, Трамвай кімт und alle eben und sie quellen. In momental wird a größer Quietscherei, ой, а я театр из mit Kiewer трамвай. Steht a Mime, ist die Surge, er nu sich lediert a Urge, en der Urge schleppt bei ich des Geld. Sie geht a er, sie geht a in Schubik ist alle Гражданина, за нахалхов nie gesät in Welt. Die Mime Surge will sich nehmen a Billetik, oi nit gestaivet bei ihr der Portemonnaie. In momental wird a größer Quietscherei, oi, а я театр из mit Kiewer трамвай. Трамвай дальше не идет и пассажиров не берет. Es нервно так брехен зим den Kopf. In dem größer Kiewer движение вер die Рельсы с расширение, entfährt mir Трамвай идет у парк. Трамвай идет у парк и будет на запас. Трамвай идет у парк и будет на запас. In моментально wird a größer Quietscherei. Ой, а я театр из mit Kiewer трамвай. Театр из mit Kiewer трамвай.
Леся мене наштовхнула на саме, як сказати?
На тему.
Наштовхнула, да. Продовжувати жидобандерівську тему. Тому осіння фантазія або балада про двох хасидів. Там будуть деякі фрази на ідиш, но я ж думаю, тут всі інтелігентні люди, всі все розуміють.
Но я твоя не понимаю.
Осінь. Справжня пора для дуелей. Скільки бачити їх довелось, блиск клинка лиховісно сталевий, револьвером дарована малость. Бачив навіть таке, зізнаюся, <clears throat> порівняти з чим в принципі нічого. Два хасиди на палицях б'ються в тихім скверику в центрі Бердичева. З терпким словом, твердим, наче криця, рвуться помсти наситити хіть у завихренні жовтого листя, що злітає в небесну блакить. От вам, Хаим Давидович, больно, що без лави за следующий раз. Ах вы так, Соломон Рафаилыч, получайте ж и вы, глаз за глаз, щоб ти жив, не порушивши Тору. Кишентухас, завзято і хвацько лиш здіймаються палиці вгору, наче шабельки славні козацькі. Между прочим, я дважды промазал, дайте мне вас ударить еще. Хитрый поц, получайте шлемазл, да не будет же год ваш прощен. Сонце срібний плескає струмінь, передзвін в калиновій далечі, золсту кевер Ізраїл ніткумен відлітає за клином лелечим. Коли шлях свій земний подолаю, вмить останню піду, як вода, все забуду, але пригадаю, пригадаю в ту мить таки да. Коли гості над ліжком зберуться, щоб провести в останні двері, два хасиди на палицях б'ються у осіннім бердичівськім сквері. Ходять різні чутки про мене. В генделях і на шпальтах газет кажуть, нібито скоро я стану видатний український поет. Та буває, себе почитаєш і заплачеш собі сам один. Чи невже ж я отак і залишусь невідомий високий блондин? Але втім, хтось припреться з баклажкою. І подумаєш, так і нет. Люди знають, кого називають видатний український поет. Як ви зрозуміли?
Да, трошки под это. Подлил чуть-чуть.
Вибачте, ми трошки тут шаманимо.
Тут трошки спаюють, споюють, спіють, не знаю.
Тут відьмак сидить за столом.
А чому мені не підлили?
Налийте дівчатам, вони починають скучати.
Не відвлікай.
Ого, там наливать то ти побачиш.
А де офіціанти?
Там наливайте, наливайте.
Нам пиво, мені пиво не несуть і не несуть.
А, зараз?
Так налийте Артему, що такое?
2 секунди.
Як ви зрозуміли, це була цитата з Єсеніна, тому продовжуємо русской словесности.
Кто с нас на палубе большой не плакал, не блевал и не ругался?
Блондинка.
Отчего так часто? А может,
Налийте Лесі.
Отчего так часто стали сниться степи, ковыли полыни да степной бурьян? Я иду долиной, на затылке кепи, гляну на березки и от счастья пьян. Зараз буду українською. За окном страдания заведут старушки, я от тех страданий дюже удручен. На столе в избушке рыхлые драчены. Эх, давно не нюхал рыхлых-то драчон. Зараз буду українською спокійно. Влезу на печурку, точно на постамент. Где-то за печуркой кошка мышку цап. Як пройшли останні вибори в парламент. Дуже часто сниться, ніби я кацап. Ну ведь могла ж фортуна помочь хотя бы раз. Вот, скажем, ты б тонула, а я тебя бы спас. Но карму не обманешь, не сменишь, не обгонишь. И ты вот понимаешь, не тонешь и не тонешь.
Она не такая!
Ну,
Обосрали.
а я в мене...
Не обтанули.
Якщо я взяв з собою спеціальний інструмент, щоб її взяв. Просто цей віршик, в ньому дуже багато слів.
Що, помада?
Свисток. Практично.
Гудок.
Верніше, в ньому одне слово, тільки воно так часто повторюється, що навіть Полежака його не може прочитати повністю.
Запікайте? Давайте я буду пікати.
Добре. А ти ж не знаєш.
Я можу произвольно. Я женщина могу
В общем, вірш теж про чисте кохання. Він називається «Я ніколи».
О, так це я можу запікати все.
Він називається «Я ніколи таку не».
Так це я можу.
Мені вже подобається.
Я теж таку ніколи не піпікаю.
Яка прелесть. А це життя вообще.
Утки есть? Утки есть в аудиторії, нема? Да, все, уток нема, нема.
Я ніколи таку не. Ані в снах, ні в дібровах зелених, ні в життєвих моментах окремих. Я ніколи таку не. Я ніколи таку не. Щоб отут і отут все як треба. Ані в ліжку, ані просто неба. Я ніколи таку не. Я ніколи таку не. Хоч здавалося б, що тут такого? Ну, таку це ж не те, щоб нікого. Я ніколи таку не. Королева тілесних забав. Твої очі, ці стегна, ці груди. Я ніколи таку не. Не. Їбати не буду.
Написал стихов охапку, вышел к публике. Читаю. Накидали денег в шапку. Вот сижу теперь, бухаю. Ну давайте наостанок я прочитаю ліричне, щоб не подумали, що я повністю такой вот.
Получается!
Ну, вибачайте, ну так вийшло.
Ой, спасибо.
О, вот сейчас все пойдет.
О, сейчас піде лірика, сейчас лірика піде.
Хай буде в радість. Да, і на здоров'я, і хай буде приємно.
Забути про тебе, не думати ані секунди. Забути так, наче не було тебе ніколи. Розпатленої ранковою караоке з чашкою чаю посеред кімнати голої. Забути тебе, відформатувати пам'ять, не перевіряти сторінку 10 хвилин кожних, не знати, як ніч сигаретним цегляччям давить, і в натовпі не шукати на тебе схожих. Не знати про тих, хто ще там бував у тебе, кому ти ходила по спині ногами босими, не чути, як пахне листя і синіє небо кожної осені, так як тієї осені. Забути тебе, наче в пам'яті вийшов провал, і спогади стали окремістю в невагомості. Забути тебе, як ніхто ще не забував, не відати твого болю і своєї совісті. Так лагідна хвиля змиває рішучі сліди. Забути про тебе, і більше нічого не треба. Забути про тебе, забути тебе назавжди. Забути тебе, щоб знов закохатися в тебе.
Браво!